Друзі, доброго дня! В продовженні спортивного відео хочу продемонструвати функціонал роботи лазера приймача AlphaGeo GeoPulse. Зараз в плані засняти гвинт рами баскетбольного кільця, а потім зробити винос цієї точки за допомогою кута нахилу і цієї віхи. А зйомку саме точки будемо робити за допомогою лазера. Друзі, поїхали, увімкнули лазер, він горить у нас зеленим. Так, зелений лазер, гвинтик наводимо, знімаємо, точка 10 є. А тепер, друзі, зробимо винос цієї точки. Переходимо в точки, вибираємо останню нашу 10-ту точку, точніше переходимо в зйомку, винос точок, координати, 10-та точка, розбивка. Так, висота віхи 1,50 м. Лазер у нас включений. Не знаю. Ні, лазер нам не потрібен точно. Робимо просто під нахилом, підносимо до цього гвинтика. І у нас точність 1-2 см. Дивіться. Круто. <laughs> Тут більше навіть ніж 120 градусів і постійно горить зелене світло. Це значить, що в допусках до 2 см. Круто.